Кременчук став одним з найбільших гуманітарних хабів України. І попри складні умови, волонтери не припиняють допомагати тим, хто цього потребує. Сьогодні благодійники фонду «Ми поряд» видали гуманітарну допомогу вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам.
Сьогодні у нас змішана видача гуманітарної допомоги. Сьогодні ми видаємо дитячі памперси, памперси для дорослих трішки є, харчування для дітей, багато речей, жіночі, чоловічі, дитячі, іграшки, взуття, знеболюючі засоби, трішки у нас є посуд. Також у нас сьогодні і постільна білизна, коляска є, сумки.
Також пенсіонерам сьогодні видали продуктові набори, а дітям – шоколадні смаколики від українських захисників.
Цей шоколад робили діти українці і передавали хлопцям на фронт. Хлопці, наші Збройні Сили України, задзвонили до мене і кажуть: ти постійно допомагаєш людям, до тебе приходять багато діточок, передай це дітям. У нас все нормально, ми це, це питання вирішимо. Хочемо допомогти діточкам, які турбуються і вдячні нам.
Сьогоднішня видача гуманітарної допомоги стала можлива завдяки співпраці благодійного фонду «Ми поряд» з американським благодійним фондом Help Heroes of Ukraine та польським волонтерам.
Після сьогоднішньої видачі будемо готуватися до поїздки в Польщу на кінець травня, тому, можливо, якщо наші спонсори не в змозі будуть зараз підтримати нас, то будемо збирати невелику суму для палива на поїздку. Авто водії у нас є, ми готові їхати, гуманітарної допомоги є на більше мільйон гривень, тому має сенс їхати.
Усі, хто отримують допомогу, неймовірно вдячні волонтерам за їхню підтримку та небайдужість.
Я дуже вдячна волонтерам, за особливість цієї спільноти, вони найкращі. Я їм дуже вдячна за те, що, в принципі, можна хоча б раз в місяць, в два прийти і отримати якусь допомогу. Це, в принципі, дуже виручає.
Всім допомагають, всім, хто звертається. На сто відсотків завжди. Все, все чемно, все культурно. Ну, люди є люди, а волонтери молодці. Дуже дякую.
Усі бажаючі мали змогу допомогти волонтерам із закупівлею пального, поклавши гроші до скриньки або задонативши на карту. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.